Ми знаходимося в місті Бад Кісінген. Сьогодні в мене вільний, у Олега весілля, і я з ним поїхала.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Ми зараз подивимось адресу, де ми ночуємо, і їдемо, а потім підемо в місто. Перекус по дюрюмчику. Подивіться, яка тут краса. Це село біля цього міста, де ми були. І подивіться, яке чистеньке. Це просто село. І тут, де ми будемо ночувати. Тут такий гарний вид. Я завтра зранку ще познімаю. Дуже симпатично тут. От ось так би жити. Кожного ранку прокидатися і пити каву.
Я так тихенько, Олег спить, а тут, здається, кожен шорох чути. Чутно, але пташки голосніше за мене. Хочу сказати, щоб я так жив. Яке там місто? Подивіться, яка краса. А це село таке чистеньке. І, можливо, ніхто не тримає тварин домашніх, тому що не чути нічого, ніяких запахів. Так як зазвичай в селі. І так чисто, акуратно живуть люди і насолоджуються життям. Багато хто любить місто, але я ні. Я вже нажилася в Варшаві колись. Щоб я так жив, подивіться, яка краса. Сиджу, п'ю каву. Така панорама. Хотілося б погуляти тут ще в цьому селі, познімати, бо вчора дивилася, такі вулиці чистенькі, такі є будинки, такі симпатичні, є невеличке, але так гарно оформлене все, багато квіток, чистенько. І хотілося б погуляти, але зараз Олег прокинеться. Ми потихеньку збираємось, йдемо за фотобоксом додому. Багато ще справ вдома, а завтра знову на роботу. Послухайте. І тут кожні півгодини дзвони. Все. Виходимо. Доброго раночку. Нарешті вибрались. Це тут ми заходили, а там була тераса. Олег пішов ще залишив ключа.
Доброго раночку ще раз. Ми їдемо. Їдемо, заїдемо ще десь поснідаємо, бо я вже каву пила, у мене буде друга. Олег ще ні, він проснувся, і ми зібралися. І вирішили, що десь, може, якусь бекарайку знайдемо, щоб вже, оп, вибачте, щоб вже поснідати, каву попити, щось їсти. А тоді їдемо за фотобоксом. Добре, дякуємо. Секретарка, як завжди.
Все больше вот, может,
Головне, добре почати ранок. Оце нам вийшло 16 євро на двох. Але такі чашки, що я п'ю-п'ю і не можу допити.
яичница из двух яиц 4,90.
Ранковий Бад Кісінген.
Тут вообще никого нет, смотри, пока.
Ну,
Мороз. Тут пусто. Тут сидит бабушки, дедушки.
тиша. Подивіться, як мило.
Все стулья стоят, никто их не забирает.
До речі, так. Все стоїть. Цілу ніч нікому, ніхто нічого не забирає, без замків.
Какого-то сказки какой-то, знаешь, вот.
Угу. Море, море. Хто хоче на море? Ми теж хочемо, але І знову дзвони. Котра година? Собачка прийшла. Привітатися хотіла. Яка з нами. Не хотіла від нас іти. Видів?
Познакомиться хотела.
Ну? О, Олежик знайшов таке гарне місце. Каже до мене, ти не там гуляєш, іди зі мною.
Какой-то концерт готовится.
Іду з тобою.
Будет какой-то концерт сегодня днем.
Що це тут таке? Дуже гарне місце таке з білими лавочками.
Ну, готовится, концерт будет сегодня.
Макс Брунен. Олег знову мене гукає, каже, давай іди, тут ще гарне, ще краще місце.
Смотри, смотри, видишь, Вайна Текшпиль.
Ще краще місце, каже.
Здесь, наверное, как у нас, помнишь, в Вюрцбурге мост, где стоят пьют вино. Вот это вот место, здесь где пьют вино, вот это то место здесь.
Це місце, де п'ють вино.
Здесь днем, наверное, дохренища людей.
Ідемо.
Посмотри, какая красота. Мы вчера до этого не дошли просто. Здесь, наверное, дофига людей собирается. Смотри, какая тут. Вот где нужно фотосессии делать. Тоже парк здесь. Как у нас в Фюрте. Только здесь намного симпатично. Я представляю, здесь, наверное, свадебные фотографы ходят.
І нехай весь світ зачекає, подивіться, яка краса. Боже, як гарно. Це дуже неймовірно гарно. Дуже гарно.
С видом на фонтан.
Ну, Боже, фантастика. Дуже гарно. Яка краса. Ну,
Пойдем, Лизочка, мы просто уже опаздываем. Все, ты там ходила, всякую фигню снимала. Тебе говорила, за мной надо идти.
фігню, я це виріжу.
<laughs>
Це не фігня.
Здесь я представляю, что творится в 12 часов. Ну, уже куча туристов идет.
Дуже гарно, але чому не вистачає часу?
Вот смотри, Лиза, надо снимать, вот видишь, бабушки, дедушки идут, как немецкие бабушки и дедушки отдыхают.
Не вистачає. Як... І так, шорс буде, <laughs> як німецькі бабушки, дідушки відпочивають. Вони в 9 ранку йдуть в парк, де буде класична музика, де фонтани, морозиво, можливо, винце, солодощі. І нехай весь світ зачекає. Так відпочивають німецькі бабусі. А ми йдемо далі, а ми тут випадково, случайно, випадково це случайно. Ми тут випадково заїхали в це місто і вирішили хапанути трішки насолоди від життя.
Да.
Це просто.
И нам просто надо забрать фотобокс.
Ну, так ж ми, якби не робота, ми б сюди не приїхали. Друзі, ні, це така правда, якби не весілля, ми б сюди зараз не потрапили.
Не, ну нам сейчас забрать и упаковать домой, отвезти дома, разгрузить.
Я говорю, якщо б не свадьба, ми б сюди не попали. Да? Але добре, що так складається, хоч так, то завжди немає часу, нема ще щось там. Ой. Отак потрібно жити. А десь зовсім недалеко, 2000 кілометрів від цього місця, Україна має сусідів, яким просто немає чим зайнятися, і вони приходять і вбивають. І це дуже важко разом поєднати. Замість того, щоб сидіти вдома, в себе вдома і насолоджуватись життям.
Развиваться, развивать страну. Они грабят, убивают соседей.
В европейском мире, вот в цивилизации, люди наслаждаются и развиваются, развивают себя и свою страну. Какое развитие у них там, в этой России? Какое? Они все миллиарды вбухивают на вот это, на убийство. А у самих ничего нет, живут в говне. И гордятся этим. И гордятся этим и еще и кричат на всю, что на весь мир кричат, нас хотят завоевать. Мы так классно живем, и нас хотят завоевать. Боже мой, кому вы там нахрен нужны?
Та вони нікому не потрібні, якби вони не прийшли до України.
Нас хотят завоевать, поэтому мы идем в Украину. Маленькая страна, в которой даже нет ядерного оружия, хотела их завоевать. Какой бред несут.
Я стосовно ще бабусь. А в Україні бабуся, особливо в окупованих територіях, сидить і думає: Господі, хоч би ніхто не постукав, та щоб бомба не прилетіла, та щоб, ну, стосовно бомби, то по всій Україні ракети. Але сидять і бояться, що постукають до них в двері, що вірвуться, що будуть знущатися. От порівнюємо. І цивілізований світ, здавалося б. Ще хотіла сказати, я тут на днях бачила одне відео, флешмоб. «Мама, я шапку одел». І їхні військові, навіть не буду називати військові, ті варвари, які прийшли до нас, їхні відео по черзі записують і зробили таке відео, що одягає шапку і каже: «Мама, не переживай, я шапку одел, типа я останусь здоровий». Що в тій голові? Прийшли в чужу країну, шапку он одел. Дорогой, тебя шапка не спасет. І записують таке відео. А потім я подивилася під цим відео коментарі, що ж пишуть їхні там. «Боже, наши защитники, наши дорогие ребята, верните живые». Читаю і думаю, сидів би ти зі своєю мамою вдома, пив би каву, чай, і було б все добре, і не потрібно було б одягати шапку. Приїхали ми до локації, завантажимо фотобокса свого і додому. Забрали ми це добро таке в такому <laughs> вигляді бардачку.
Где тут вода, я не нашел.
Зараз ми знайдемо воду. Олег хоче водички попити.
А, вот здесь край.
Знайшов?
Нашел.
Забрали ми фотобокс. Ну. І все, що до цього належить. І додому. Ми йдемо додому, вам дякуємо за перегляди. Всього самого найкращого. Щастя, миру, мирного неба і до наступних відосиків. Пока-пока.
Пока.